В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні у нас з вами притча про сіяча. І звучить вона так. Вийшов сіяч сіяти зерна своє. І коли він сіяв, одне упало при дорозі, і було потоптано, і його подзябали птиці. Інше упало на кам'янистий ґрунт, і зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше же упало посеред терня, і терня виросло і заглушило його, і не дало на свого плоду. І нарешті ще одне упало на добру землю, і виросло, і дало плід у сто крат. І сказав Ісус при цьому: хто має вуха чути, нехай, хто має вуха слухати, нехай послу-, нехай почує. Ученики підійшли до нього наодинці і спитали: Учителі, що значить притча ця? Він сказав: вам дано знати тайни Царства Божа, Божого, а іншим в притчах, бо вони дивляться і не бачать, вони слухають і не розуміють. Зерно – це Слово Боже. А те, що упало при дорозі, це ті, що слухають, але приходить диявол і забирає з серця їхнього слово, щоб вони не увірили і не спаслися. А те, що на кам'янистому ґрунті, це ті, що радо сприймають слово, але дочасно вірують, а під час спокуси вони відпадають. А те, що впало у терня і було заглушено, це ті, що ті, в яких Слово Боже буває заглушено турботами світу цього, насолодами житейськими і багатством. А ті, що на добрій землі, це ті, що серцем добрим і щирим приймають Слово Боже і бережуть його в серці, і в терпінні своїм плід приносять у стократ. І сказав Господь: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Чи не виникало у вас думки, що оця добра земля, оце ті, що щирим серцем сприймають Слово Боже і в терпінні, в терпінні бережуть його, це ми з вами, це ми ті, що зараз стоїмо в церкві. Ну а як же, бо ті, що зараз відсутні, вони виявились слабкими, слабодухими, боязливими, злякалися, розбіглися, зрадили, побоялися бути у меншості, побоялися випробувань. І тому, мабуть, ми і є та сама добра земля, яка приносить плід. Але давайте подивимось уважно своє серце, і ви побачите, що всі оті чотири стани, про які говорить Господь, це все про нас. Це все про нас. Зерно, яке падає при дорозі, і буває потоптано, і птахи небесні його поклювали. Хіба ми не буваємо недбалими до Слова Божого? Хіба ми не тікаємо від Нього часом? Хіба ми своїми суєтними ділами не робимо так, що Слово це залишається безплідним? Або про кам'янистий, про кам'янистий ґрунт. Хіба не буває у кожного з вас серце схоже на камінь, коли не сприймає жодного доброго слова, коли всі, що оточують тебе, здаються вороже налаштованими до тебе, коли не хочеться нічого доброго слухати і навіть не хочеться в церкву йти. А те, що в терні, як те зерно, яке і проростає, і починає колоситися, але раптом інші турботи зовсім заглушують його, і воно не дає плоду. Про яке слово йдеться сьогодні в притчі? Про слово євангельської проповіді? Ну так, слово євангельське, воно так, скільки ти його не читаєш, скільки ти його не слухаєш, воно кожен раз відкриває тобі нові грані. Кожен раз воно щось розповідає тобі нове про твої стосунки з Богом, з ближніми і про твоє місце в церкві.
Споконвіку було Слово, і Слово у Бога було, і Слово було Бог. Ці перші слова з Євангелія від Іоанна, які ми слухаємо пасхальну ніч, коли так вони лунають урочисто в наших храмах, і ними починається річний, річне коло євангельських читань. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово предвічне, так ми називаємо єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. І цим Словом все сталося. Через це Слово створюється світ. Це Слово те зерно, яке мертву матерію робить живою, яке із праха, прах земний, тобто мертву неоформлену матерію перетворює на людину, на живу людську душу. Оце те зерно, яке падає від Бога на нашу землю, яке животворить його. І ось Бог зароняє в наші серця зерно Слова Свого, яке стає в нас образом і подобою Божою. Бо кожна людина тим вона й цінна, що вона є образ і подоба Божа. І далі Господь не зупиняється на цьому, Він і продовжує сіяти своє зерно. В хрещенні людина одержує життя вічне. В таїнстві покаяння людина одержує прощення провин своїх. Всі ці церковні таїнства – це все зерна, які Господь кидає в нашу душу. Ну, як всяке зерно, вони можуть дати плід, а можуть і зав'янути. Це від нас залежить. Які плоди повинно приносити наш, наш, наше серце? Чого жде від нас Господь? Нові слова, які ми будемо повчати оточуючих, та не всі ж мають дар слова і дар учительства. І іноді делікатніше було б промовчати і послухати іншого. Мабуть, це наші вчинки, наші діла милосердя. Оце є ті плоди, якими ми засвідчуємо, що ми добра рілля, що те зерно, яке впало в нашу душу, воно не залишилося безплідним.
І ось так ми повинні свої наші вчинки, це те, що ми віддаємо світові, людству. А це дуже важко віддавати світові добрі вчинки, бо світ влаштований так, що за добро він відплачує злом і невдячністю. Це обов'язково, і навіть перший, перша ознака того, що діло добре, коли ти несподівано для себе відчуєш невдячність від людей. Значить, справді було діло добре. І найважливіше зерно, яке Господь кидає в нашу душу, в нас, в наше серце, це безсмертна людська душа, яка веде нас до вічності, до безсмертя, до Бога, уподібнює нас Богу. Амінь.